Дійсно випадки, коли надавав цивільним допомогу, то були прильоти ракет різних і гради, смерчі. Росіяни б'ють і по Харкову, і артилерії, то були випадки, коли виїжджав допомагати людям на місцях прильотів.
Давид на позивний "Данте" – парамедик окремого загону спецпризначення «Любарт» ЗСУ. 21-річний військовий родом із Харкова. Зараз виконує завдання у складі військового підрозділу на Волині. Напередодні став свідком аварії, яка трапилася поблизу села Всеволодівка Луцького району. Надавав першу меддопомогу травмованим в ДТП.
Там в авто була вагітна жінка, дитина і саме чоловік. От, то чоловік більше за всього постраждав, то одразу до нього була допомога надана. Це ми забінтували йому руку, затампонували, потім ще був наданий повний огляд і підтримувався постійний контакт з ним, щоб він не втрачав свідомість.
З собою парамедик завжди возить медсумку.
У мене все для того, щоб надати першу допомогу по системі Марч, там і турнікети, і обезболюючі є, тампонада, ножиці.
Військова медицина, каже Давид, відрізняється від цивільної.
В тебе немає великого асортименту, скажімо так, допомоги, ти завжди обмежений чимось. Тактична ситуація, вона завжди змінюється, це вносить свої корективи. Курси у нас розраховані на навчання бойових медиків на тему того, щоб вони орієнтувалися в тим, що в них є під час бойової якоїсь ситуації, і максимально могли допомогти людині в кратчайші сроки.
Харків'янин півроку тренує групу бойових медиків на Волині. Говорить, коли буде завдання вирушати на передову, поїде. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.